Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги наручний годинник. Це стильний жіночий годинник, який поєднує елегантність та функціональність. Завдяки японському кварцовому механізму забезпечує точний час та надійність. Лаконічний дизайн з розкішною обробкою кольорі рожевого золота додає нотку витонченості, а сталевий сітчастий браслет створює комфорт та стиль на кожен день. Цей годинник ідеально підходить для сучасних жінок, які цінують стиль та практичність. Вони прекрасно доповнюють будь-який образ, підходять для повсякденного носіння чи особливих подій. Даний годинник стане чудовим вибором для тих, хто шукає модний аксесуар із відмінною якістю.